Священник Олексій.
Слухаю.
Чи можна їсти перед причастям?
Ні. Наприклад, у нас в православній церкві споживання їжі перед причастям не одобряється. Ну, і логічно подумайте, людина йде до храму. Наїлася бараболь, котлет, запила компотом, а тоді служба Божа йде, люди до причастя, а людина ганяє. То туди, то сюди, бо її кличе природа. Ну, не гоже. І взагалі, не на суд і не в осуд причащатися, але в життя вічне. Якщо у греко-католицькій церкві є дозвіл за 2 години до причастя можна поїсти легонько, ну то в православній церкві такого дозволу немає. Уже хто хворий і немічний, має там, наприклад, хворобу, цукровий діабет, там треба інсулін, треба щось. В таких випадках зі згоди священика, би сказати, допускається така людина до причастя. Ну,